Elden Ring – моя улюблена гра цього року. Можливо, одна з улюблених ігор за весь час. Навіть не пригадаю вже, коли я останнього разу настільки з головою занурювався в якусь одну гру, щоб ось так нескінченно її грати, причому проходячи повторно не один і не два рази. І впродовж кожного цього проходження гра знаходила, чим мене здивувати, і давала нові причини її любити. Я є великим поціновувачем Souls ігор вже років так 5, можливо, навіть трошки більше. І основна річ, яка мене в них вабить, це крутезна бойова система. Танок таймінгів, вивчення атак ворогів, розмаїття різних атак та типів зброї. У всього є відчуття ваги, у зброї, у атаках. Важкі обладунки персонажа сповільнюють, а пропущені атаки збивають з рівноваги як гравця, так і мобчиків. А яке ж задоволення замахнутися зброєю на мобчика і чути цей від удару об стіну. Ось цю фізичність бойової системи я не зустрічав відтвореною на такому ж рівні, як це роблять фроми. Це все поєднується з дуже привабливим для мене сетінгом середньовічного фентезі, з дуже красивим арт-дизайном. Dark Souls є дуже реіграбельними, постійно хочеться спробувати ще одне проходження, тільки іншим класом або іншим типом зброї тощо. Гра не видихається і не втрачає цікавість при повторному проходженні, а часто скоріше навіть навпаки. Sekiro та Bloodborne мені також подобаються, але Sekiro є трошки іншим experience ом, більш сконцентрованим на бойовці та є менш варіативним за DS. А Bloodborne я мав змогу зіграти лише один раз, і при всій його крутизні я все рівно схиляюсь до Souls серії. І ось виходить Elden Ring, який, коротко кажучи, є поєднанням всього досвіду фромів з попередніх ігор в одному пакунку, з додаванням великого відкритого світу. І в цей результат я закохався з перших годин. Світ гри неймовірно прекрасний, причому візуально він мені навіть більше подобається за світ Souls серії, завдяки більш насиченим кольорам та загальній величності всього навколо. Краєвиди захоплюють подих, і, проносячись повз це все на конику, хочеться іноді просто зупинитись і насолодитись красою навколо. В DS-ах часто хвалять level design, де було цікаво досліджувати рівні, бо вони були всипані неочевидними чи секретними проходами, в кінці яких можна було часто знайти винагороду за свою допитливість та уважність, ну або смерть. Це все залишилось незмінним і в Elden Ring, тільки от на додачу до всього тепер ще є гігантський відкритий світ, доступний для дослідження. І благо, гра спонукає гравця саменького ходити дивитись, що де і як, а не має мапу, всипану мітками і знаками питання. Це допомагає глибше зануритися в світ гри і краще в ньому орієнтуватись.
Я вже награв в Elden Ring більше 500 годин з моменту релізу, і це все були проходження різними класами, з різними типами зброї та магії. В грі просто настільки неймовірна кількість всього, що коли я наприкінці першого проходження побачив загальну кількість речей та магії, які були в мене в інвентарі, я зрозумів, що проходитиму цю гру ще не один раз. В цьому дуже допомагає, що більшість зброї та магії мають доволі унікальні властивості, що призводить до помітної різниці в геймплеї між двома білдами. Все заходить куди далі, ніж звичайна різниця між воїном, лучником та магом. Матітіть, гру можна пройти не б'ючи жодного ворога, а просто викликаючи духів як самонер. Можна закидати босів горщиками чи дротиками, хтось, певно, її вже із голими кулаками пройшов. Це гра, в якій цікаво експериментувати, що можна, а що ні. На такі експерименти я і сам вже потратив 5 сотень годин і потрачу в майбутньому ще більше. Це я вже мовчу про те, що в грі є купа модів, а потім ще й DLC вийде. Oh my. Що ще з плюсів? На додачу до сотень босів, красивого світу, крутої боївки, відсутності мікротранзакцій, мурашковикликаючого саундтреку, крашихи, рані, Fashion Ring можна вбивати босів не тільки крутою зброєю, а й крутезним луком. Наявність коопу та ПВП особисто не зовсім моє, але, можливо, для багатьох людей спільне дослідження міжземелля стане особливим досвідом. З усього вище сказаного, мабуть, може скластись враження, що це ідеальна гра 10 з 10. Але, звісно ж, в гри є свої недоліки. Якісь більші, якісь менші. Незмінно висока складність ігор Фромів відштовхне чимало нових гравців. Багато хто, можливо, маючи невдалий досвід з попередніми іграми, і взагалі не буде пробувати то грати. В якійсь мірі я б сказав, що цього разу розробники дали гравцеві більше свободи в плані способів подолання складнощів у вигляді тих самих босів. Можливість фармити open world, самони, купа бафів та витратних предметів, крафт той самий. Виклик гравців на допомогу теж нікуди не дівся, але все рівно гру важко назвати легкою прогулянкою в парку, потіти та розбиратись в грі доведеться як не крути. Слабкою стороною гри також неодноразово чув вважають другу половину гри, ближче до кінця. Ключові боси там цікаві, так, але ось магія дослідження світу трошки починає видихатися вже на тому моменті, і починаєш все більше звертати увагу на повторне використання босів в другорядних підземеллях. Бажання досліджувати кожен куточок трошки зникає, і хочеться вже просто пробігти гру по основних босах до кінця. У мене також на деяких босах попа підгорала, бо вони душнічі, але куди без цього? Фромам треба робити щось зі складністю босів, інакше набіжать нитіки і будуть кричати, що гра занадто легка. Деякі босфайти мають схильність вбивати гравця не дуже чесним способом, але таких одиниці. Користуючись нагодою, хочу передати привіт Маленії, клинку Мікеле, яка ніколи не знала поразки, тупо крашиха.
Elden Ring не є в усьому ідеальним, звісно. Це не гра, яка сподобається всім без виключення, але в моєму серденьку ця гра зайняла особливе місце. Я з нетерпінням чекаю новин про DLC і загалом цікаво подивитися, в якому напрямку далі будуть рухатись FromSoft. Чи буде це їх піком? Чи, можливо, геній Міядзакі зможе вкотре підняти планку, яка вже й так захмарно високо? Діліться своїми враженнями від Elden Ring в коментах, а я повернусь якось колись з новим відео. Дякую за перегляд.